Всім привіт! Сьогодні субота, шабат, і ми із сім'єю їдемо у відпустку. Відпочивати ми будемо на місцевих курортах Ізраїлю, а саме у Ейлаті. Ейлат – це місто на Червоному морі. Зараз у нас зупинка. Ми зупинилися, щоб поїсти, а то ж як їхати без перепочинку.
А шлях наш триває двісті вісімдесят шість кілометрів, це приблизно три години. Біля міста Бершеви ми побачили так зване Око Саурона. Це одна з найвищих у світі діючих башенних сонячних електростанцій. І стоїть вона у пустелі Негев.
Так як сьогодні вихідний і майже всі кафе зачинені, ми вирішили взяти їжу із собою. А вже ж це ковбаска сервелатик, як же без неї, помідори чері, тому що це найсмачніші помідори в Ізраїлі. Зробили у термос каву і можна їхати. Тут досить-досить спекотно, і ми розуміємо, що в Ейлаті буде ще спекотніше. Але коли ти на відпочинку, то можна пережити все. А зараз ще одна зупинка, ми проїхали три хвилини, і я знаходжуся на смотровій площадці. Унизу каньйон, який називається Міцпе-Рамон. Місто маленьке на півдні Ізраїля Міцпе-Рамон і каньйон. Тут ландшафт, ну з чим я його можу порівняти? <laughs> Мабуть, схоже дуже на місяць. Якщо б тут знімали фільми, то можна знімати щось про марсіан. Мені пощастило, що тут нікого немає, і ми можемо насолодитися. І треба було їхати відразу сюди і їсти тут, з таким видом. Просто побачити таке, це досить заворожує. Хочеться замислитися про буття і про життя. Ось тут вже проїжджа частина, а за цим камінням, за цими скалами знаходиться найдорожчий готель в Ізраїлі. Чим він цінний? Тому що можна дивитися на каньйон. Нічого немає, тільки готель. Ну, я думаю, що в готелі є чим насолодитися, і видами на каньйон, на цю пустелю. А нам залишилося ще їхати півдороги, це більше години, і ми будемо вже в Ейлаті. І зараз починається дорога, де постійно ми будемо ось таким видом. Без зелені, тільки каміння, тільки пісок. На нашому шляху вже не буде населених пунктів. Далі може не бути інтернету, і це іноді буває досить незручно, хто їде з дітьми.
Все, ми вже в Ейлаті, і не просто в Ейлаті, а в номері в готелі. Наш готель називається Ізратель Спорт Клаб. Я не маю наміру у цій відпустці ходити до спортзалу чи фітнеса. Я вам зараз покажу, який у нас номер, але маленька ремарка. Ізраїль є Ізраїль, і не можна курорт Ізраїлю в Ейлаті порівнювати з тією ж Турцією. Заходимо ось так у номер.
Тут така маленька вітальня, знову спорт. Ми ж у спортклабі. Це перша кімната, тому що у нас двокімнатний номер. Є туалет. Тут буде спати мій синочок, тому що він вже дорослий і великий, щоб нам не заважав, тому що повинні відпочивати усі. Ми спеціально брали двохмісний номер. Далі йде вже головна спальня. Що вікна тут маленькі, мені не дуже подобається. Ну, але як є вже. Далі йде велика ванна кімната, ну, ванна, туалет. Це у нас такі маленькі вікна і ось такий вид на якийсь внутрішній дворик. Передаю всім привіт з пляжу. Розказую, як пройшла наша перша ніч. Хто поїде разом із дітьми, раджу брати дві кімнати для дитини і для батьків. Тому що Герман спав ідеально. Ну, а вже ж дорога, нове місце, він втомився, тому взагалі не було проблем. Я тільки один раз до нього встала, і то, мабуть, йому щось або наснилося, він майже не прокинувся. Всхліпнув, я підійшла, заспокоїла, і все, він продовжив спати. Зараз десь на півп'ята, і ми знаходимося на пляжі. Ми тут були зранку, і тепер прийшли після обіду. Що цікаво, зараз літні канікули, і досить багато сімей з дітьми, і взагалі багато відпочиваючих для Ейлату. Але на морі пляжі, вони напівпорожні. І, і можна знайти місце і у тіні, і на сонці. Ізраїльтяни, вони більш
Віддають перевагу басейнам, але тут така краса, море, приємний вітерець і вид на гори. Ми, до речі, бачимо Йорданію. Тобто є що подивитися, помріяти, полежати під пальмами. І зовсім не хочеться до басейну, до води з хлоркою.
Вирішили пройтись, подивитись на вечірній Ейлат. Ну і як же без селфі для інстаграму. Як то кажуть, всі дороги ведуть до торгового центру. А в Ейлаті це особливо, тому що тут знижені податки і вигідно купувати електроніку, брендові речі. І тому сотні ізраїльтян кожен рік їдуть сюди саме на шопінг.
Папі, папі.
Поки ви дивитесь на море, буду рада, якщо ви підпишетеся і поставите лайк. Герману водичка поки що не до вподоби, він просто грається в піску. Але я можу полежати в цей момент. Буду відверта, Ейлат – це не те приморське місто, де можна гуляти годинами і роздивлятися. Всі розваги розраховані для дітей, тому вирішили згадати дитинство. Так, загибаємо пальці, у кого було атракціони дитячі, в яких тепер можна розраховуватися карткою, просто приклавши. Потім екстремальна куля, коли тебе запускають у небо. Ну і а вже ж аерохокей. В цій партії я обіграла чоловіка. День четвертий можна нарешті показати, що ми їли. На сніданок я обирала шакшуку, іноді робила салати, а взагалі у нас був all-inclusive і було з чого вибрати. І м'ясо, і риба, Герману сподобалися панкейки, ну а вже ж десерти були смачні.
Зараз відправляємося на пляж. Ми поїдемо сьогодні на автобусі, тому що хочемо подивитися на рибок, на корали. Я хочу <laughs> подивитися, у мене є маска. На нашому березі тут майже немає коралів, і ми їдемо дивитися на красивих риб. Вирішили машину не чіпати, тому що тут проблеми зі стоянками, і потім ми можемо просто не припаркуватися. І ми поїдемо на автобусі, ну тому що автобуси в Ізраїлі комфортні, з кондиціонерами. Їхати нам хвилин двадцять.
Наш автобус номер п'ятнадцять, є спеціальне місце для візочків і ремінь, щоб ці візочки пристебнути. Розраховуються всі або додатком, або картками для проїзду. А дорога наша веде до кордону з Єгиптом.
Egypt Road, Port, Northern
На березі огорожа, і потрапити на кораловий пляж можна лише через платний вхід. На вході відразу потрапляємо до магазинчику, де я купила спеціальне взуття для коралів, і далі те, заради чого ми приїхали – море. Просто подивіться на цю красу, на ці кольори. І, до речі, риб було видно прямо з цього мосту, ну настільки прозора вода. А міст цей побудували для того, щоб відразу потрапляти на глибину. У морі буями позначили місця, де можна плавати. Але з берега ще можна зайти відразу у воду, але теж треба дивитись.
В мене вже був перший заплив, і емоції, вони вражають. Зараз чоловік взяв мою маску <laughs> і мої коралки. Корали настільки різні, ну все от як у музеях, як в енциклопедіях про Червоне море. Це неймовірно. І е, е, я навіть, навіть бачила павутиння. Ну, а вже ж це не павутиння, але виглядає так, ніби це, ну, справді там живуть павуки. Деякі корали, вони рухаються, і це <laughs> дуже лякає, ну, тому що відразу думаєш, що це якась риба, мурена чи ще щось.
Відразу потрапляємо в наш готель, у грецький ресторан і танцюємо. Ми і поїли, і музику живу послухали. А вечірня програма без змін – це атракціони. О, як я люблю дивитися на цих бадьорих батьків ввечері. Сьогодні середа, сьогодні четвертий наш повний день відпочинку, і він останній. І завтра ми відправляємося вже додому. Зранку тільки поснідаємо, може сходимо на море і поїдемо. Тому на сьогодні запланована велика культурна програма. Зараз ми поїдемо знову на автобусі до музею дивитися на морських жителів. Наша зупинка наступна після коралового пляжу. Ми потрапили у цілий парк підводної обсерваторії, де є і відкриті, і закриті акваріуми. У Германа був свій план, він вирішив виспатися перед екскурсією. А вже ж у спеку довго не походиш. І ми відправилися до найпопулярнішого павільйону – це басейн акваріум із акулами. Сідаємося зручніше, займаємо місця, бо скоро почнеться шоу «Годування риб». Головні зірки цього шоу – це акули. І уявіть собі, настільки ідеально створений вбивця не споживає більше, ніж йому треба. Від медуз гине набагато більше людей, ніж від укуса акул.
Час потрапити до самої обсерваторії, яка, до речі, була найпершою у світі такого типу. Туристи залюбки катаються на такому судні. Yellow Submarine, Yellow Submarine, Yellow Submarine. Обсерваторія починається магазином із прикрасами, а ми тим часом опускаємося нижче рівня моря. Перед нами дикі риби, корали і все це під товщою води. Це така альтернатива аквалангу. Готові ділитися емоціями. А ввечері ми скоїли помилку. Замість того, щоб прогулятися вздовж моря або залишитися в готелі з аніматорами, ми пішли до ще одного торгового центру. Ми ще не знали, що тут декілька поверхів, що треба пройти цей квест повністю, а наприкінці і за декілька покупок відстояти цілу чергу на касі. Ось так все хороше колись закінчується, і треба повертатися до звичайних буднів. Скажу спасибі своєму чоловіку, а конкретно його роботі, хто нам оплатив частину цієї відпустки. Вчимося цінувати моменти життя. Я всім бажаю успіху і підписуйтесь на цей канал, тут буде про Ізраїль і не тільки. Бувайте!